Біля тренажеру Дніпровського реабілітаційного центру боєць Андрій. Під наглядом фізичної терапевтки виконує вправи, розробляє поранені кінцівки. Тоді як рік тому він взагалі міг втратити не лише кінцівки, а й життя через важке поранення на передовій. Під час бойового завдання з підрозділом потрапив під щільний мінометний обстріл ворога, вижив завдяки побратимам.
Це мінно-вибухова травма, це Бахмут, точніше його околиці вже, бо вже від, відходили від, звідти. Тобто прилітає міна, бам, і ти полетів.
Лікарі говорять, травма вже не така важка, і до повного одужання ще потрібно попрацювати.
Тут я знаходжусь трошки більше неділі. Взагалі-то був у Львові військовому шпиталі. Але е, отримав перевод сюди, сам вибив перевод, бо там е, виключно спеціалісти по лікуванню ніг. Тобто обладнання, фахівців по рукам, їх немає. Ну, протезисти підсказали, що тут гарний реабілітаційний центр. Тобто система, яка їздить і шукає пацієнтів по своєму профілю, в Україні не, не існує.
Попереду в оборонця ще кілька курсів реабілітації. Поранені кінцівки намагатимуться відновити максимально завдяки протезам.
Протягом всього тижня нашим пацієнтам були виготовлені протези, і одразу ж ми з горячими цими протезами ми вже долучалися до тих активностей, які має навчати ерготерапевт. І зараз я думаю, що Андрій буде планувати бути амбасадором в цій сфері, там, де є допомагати пацієнтам з подвійною ампутацією. А я зі сторони своєї, як ерготерапевт, буду навчити, допомагати.
Ні, у нас є, у нас є домовленість, вибач, що якщо попадається пацієнт, якому потрібно допомогти, без питань.
Да. <laughs>
Ну, тобто телефонує, я там день-два, ну, в залежності від завантаженості, то...
Вся така, знаєте, програма «Рівне рівному», вона дуже добре впливає на самого пацієнта, він не один.
Просто ми ж хлопчики військові туго сприймаємо інформацію від невійськового. От. А серед військового дуже чітко, просто, по-простому можна пояснити.
Сам боєць вже має плани після відновлення – сісти за кермо машини.
Зараз нашою ціллю і ціллю реабілітації тут є це Андрій хоче сісти за кермо. І ми вже з ним обговорювали спеціальний адаптивний девайс на той руль, щоб він сів і повністю закрив свої, всі свої бажання, водячи, водячи за кермо.
На жаль, виготовляти ці всі девайси приходиться самостійно організовувати, бо їх немає.
Автомат чи механіка?
Автомат.
Над тим, щоби ця мрія все-таки здійснилася, працює ціла команда професіоналів міського реабілітаційного центру. А ми сподіваємось через короткий час побачити Андрія за кермом власної машини на дорогах міста.